Всім привіт! Ви на каналі сервісного центру MFIX. Давненько у нас не було відео. Сьогодні є один із привідів, чому воно виходить, а саме сервісному центру MFIX виповнюється десять років. Офіційних десять років. За цей час ми були відкриті в п'яти локаціях. Сьогодні я б хотів в цьому відео привітати тих, хто був з нами, хто є з нами на сьогоднішній день в нашій команді, та згадати якісь позитивні моменти, може комусь це буде корисно. Мене звуть Євген, я власник сервісного центру. Загалом цей сервіс у дві тисячі чотирнадцятому році відкривало три людини, а саме це був, хочу передати їм привіт і вітання, Андрій і Ігор, вам привіт. Сьогодні я єдиний, хто керує цим сервісним центром. За ці десять років ми мали постійний технічний рост. Ми ніколи не зупинялись в моменті придбання якогось новітнього обладнання для ремонту. І зараз це реалізовуємо. Один із таких крутих моментів, я думаю, буде це цікаво інженерам або якимось сервісним центрам. Ми завезли частину і довозимо обладнання, яке буде допомагати нам відновлювати дисплейні модулі, а саме замінювати шлейфа або прибирати горизонтальні, вертикальні, вибачте, полоси. Це лазер. Підчеркніть, я думаю, комусь буде це корисно і в майбутньому можете до нас звертатись, будемо допомагати, будемо співпрацювати. Інженери. За цей період десять років, ну, я вам так скажу, десь людей п'ятнадцять інженерів у нас було. Це загалом. Так як у нас колектив із технічної зони, мається на увазі технічно обладнаної ремонтної зони на три-чотири людини, загалом у нас стабільно працює і працювало три-чотири інженери. І за ці десять років ми їх змінили приблизно п'ятнадцять людей. Це нормально. Хтось приходить, робить, знаходить себе в цій діяльності, хтось бачить себе, себе там півроку, а потім йде на якусь іншу роботу або шукає себе в якійсь іншій діяльності. Хочу згадати інженерів і також передати їм вітання і привітати їх. Це один із, мабуть, старичків, Ростислав, який зараз також працює в цьому напрямку, але в іншій державі. Також хочу згадати Юрія, теж крута людина, Дуже відповідальна, як і Ростислав теж. Зараз працює теж в іншій сфері, але теж з ремонтами. <laughs> І теж в іншій державі. Назар теж крутий пацан. Зараз живе в Китаї. І в Китай він поїхав, якщо я не помиляюсь, це, мабуть, кінець вісімнадцятого або дев'ятнадцятий рік. Ми змогли йому допомогти. Людина багато працювала, і є такі моменти, коли трошки перегораєш. І тоді були, була з нього, від нього ініціатива, щось хочеться нове. І він е, був е, ну, не направлений, а переїхав до Китаю і допомагав нам. В Китаї е, також хочу зазначити, що за цей е, період десять років в нас був е, відкритий офіс в Китаї, саме в Шеньчжені, і ми там е, зробили свій офіс, е, був свій склад, і зараз е, відносно він теж працює. До нас з Китаю, з Шеньчженю, приїжджають особисто наші запчастини. Ми їх можемо замовляти, закуповувати на радіоринку Huaqiangbei. Також у нас є можливість, і там є люди, які їздять на підприємства по виробництву обладнання для ремонту. Ми також його оглядаємо там по місту, спаковуємо і відправляємо до нашого сервісного центру. Це, я вважаю, великий плюс, і це досягнення, яке бажаю, мабуть, кожному сервісному центру, хто хоче розвиватись технологічно і технічно. Загалом в період десяти років ми переїжджали п'ять разів, було відкрито п'ять відділень. Одне було дуже велике відділення, в сто тридцять п'ять квадратів, зараз воно вже не функціонує. Там було зроблено повноцінний ремонт з нуля, з підвалу, до повноцінного сервісного центру, автономного сервісного центру. На жаль, з моментами, які в світі, зараз в Україні, тим паче війна, все змінюється, і ми були вимушені переїхати в більш менше відділення. Також працюємо, все в нас технічно і технологічно тільки розвивається, намагаємось тримати планку.
А що було також досягнено в період десяти років, це співпраця з різними партнерами, як сервісними центрами, так і якимись крупними магазинами, які можуть нам поставляти техніку для ремонту, а ми їм допомагати в ремонті. Створення бізнесу, ведення бізнесу – це дуже цікава річ і саме дуже цікавий шлях. І якщо буде комусь корисно або цікаво, ви можете в наступних відео побачити, будемо це монтувати, відкриття відділення з нуля. Як ми це пройшли, це було відкрито два відділення, велике сто тридцять п'ять квадратів і маленьке в двадцять квадратів. Відео відсняті, відрендеримо і також покажемо вам в YouTube. Ну а загалом я вітаю всіх тих, хто був з нами на протязі цих десяти років, той, хто є зараз з нами. Вітаю кожного і бажаю тільки успіхів в робочому плані, щоб в нас все виходило, все тільки розросталось і було все добре. Сервісний центр MFIX, звертайтесь, завжди допоможе.